Щоб діяти, потрібно знати напрямки. Члени Ради з питань внутрішньо-переміщених осіб спільно напрацювали анкету для переселенців. Вона розміщуватиметься в декількох локаціях. Це соціальні установи, каже Оксана Середа.
Від сьогоднішнього дня вона знаходиться на двох локаціях в нашому місті, там, де внутрішньо переміщені особи безпосередньо проходять процес реєстрації або перереєстрації. Зокрема, реєстрацію вони проходять в центрі надання адміністративних послуг. І у кожного фахівця є така анкета про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи. Людина її заповнює.
У центрі надання адміністративних послуг вже розпочали збирати необхідну інформацію. Говорять, така ініціатива важлива для підтримки внутрішньо-переміщених осіб.
Всі внутрішньо переміщені особи, які звертаються до нашого центру надання адміністративних послуг, обов'язково в добровільному порядку їм надається ці анкети, і за бажанням вони можуть їх заповнити та надати всю необхідну про себе інформацію, також їхні потреби. На мою думку, ця анкета дуже потрібна для внутрішньо переміщених осіб, так як у ній проставлено соціальні, психологічні категорії, медичні. Тобто людина вказує, яку саме категорію вона обирає, що їй потрібно, чи забезпечена ця людина житлом, чи забезпечена соціальними потребами, чи забезпечена медичним, медичними послугами. Тобто, ну, люди звертаються, люди заповнюють, і для них це зручно, і ну, вони задоволені.
Також заповнити анкету можливо і в управлінні праці і соціального захисту населення, адже в цій установі внутрішньо переміщені особи проходять перереєстрацію. Наталя Хоменко – переселенка. Сьогодні, окрім заповнених основних документів, вона пройшла анкетування від Ради з питань В П О.
Заповнюючи анкету, я побачила то, що в місті Прилуки громаді не байдуже до населення, до людей, які переміщуються сюди, які проживають тимчасово, які проживали і надалі. Заповняла я анкету задля дитини, не для себе, а задля дитини, щоб на даний момент була їй допомога.
Після збору інформацію опрацюють та застосують в дії.
Анкетування, анкету до анкетування будуть запропонувати працівники цих інстанцій, а опрацьовувати їх буде Рада В П О колегіально.
Основною метою діяльності Ради є забезпечення комфортних умов перебування вимушено переміщених українців у Прилуках.
Ми не займаємося поселенням внутрішньо переміщених осіб, але ми можемо піднімати питання, да, і як житлові, так і різного соціального характеру. Ну і, зокрема, з того, що вдалося вже зробити. Ми проаналізували, в першу чергу, це була зроблено на нашій першій зустрічі, те середовище, в яке потрапляють внутрішньо переміщені особи в нашому місті. І ми зрозуміли, що проблеми з їх інтеграцією є великими, з їх адаптуванням на місці. Тому на часі у нас відбувається розроблення такого інформаційно-адаптаційного буклету для внутрішньо переміщених осіб, який би включав інформацію про е, заклади державного характеру, е, медицину, освіту, для того, щоб вони розумілися загалом, який є, скажімо, спектр, зокрема там освітніх послуг, представлений в нашому місті і так далі.
Як розповідає Оксана Середа, рада може працювати ефективно саме завдяки членству внутрішньо переміщених осіб. Бо хто, як не вони, знають нагальні потреби українців, що мусили тікати від війни.
Напевно, одна з складових цієї продуктивності є склад. Е, Тому що до складу ради включено п'ятнадцять чоловік. Чотири з них є внутрішньо переміщеними особами. Це ті люди, які несуть, скажімо, найбільшу інформацію про болі переселенців, про їх потреби, про їх нагальності в сьогоденні, тому що ну, не всі можуть на цьому розумітися.